Доброго дня, хотіла задати вам найчастіші питання, які в нас питають. Скажіть, які марки авто найчастіше замовляють?
Е, дивіться, найбільш розширений запит у нас, мабуть, не по марках, а по бюджету, я вам скажу так, що найбільш такий розширений це стосовно бюджету приблизно десять-чотирнадцять тисяч доларів. От такий обмежений бюджет і найбільш популярний от такий запит. Щось пригнати от в такому бюджеті. І в такому бюджеті дуже багато авто є, починаючи від седанів, навіть можна і кросовера якогось пригнати, і, ну, певно, свіжих років. От, умовно, це такий бюджет, найбільш розширений запит.
А для себе які машини найчастіше замовляєте?
М, Для себе найчастіше замовляємо седани і більше це гібриди йдуть. На прикладі Ford Fusion, Camry, Prius, Avalon. От такі машини ми для себе замовляємо.
Чи велика різниця по вартості гібрид в Україні і гібрид замовлення С Ш А?
М, Дивіться, я вам розкажу так, за рахунок чого ми взагалі почали цим займатися. Е, тому що у нас на ринку, перше, це ціна дуже велика, а друге, е, дуже погана якість автомобілів. Вони всі же або з-під таксі, або вже викатані, ну і умовно трупи. І за рахунок того, що ми постійно їх купуємо для себе, ми вирішили все ж таки розглядати ринок Америки. І ну, там ми економимо порядка тридцяти-тридцяти п'яти відсотків на вартості купівлі тут і купівлі там. І саме, що нам подобається, що ми, наприклад, зараз взагалі не купуємо на українському ринку автомобілі, ми все купуємо з Америки. Там є алгоритм такий, що ми підбираємо авто, викуповуємо його, сплачуємо приблизно там п'ятдесят відсотків вартості авто, і потім вже, коли авто приїжджає, ми, ну, доплачуємо розмитнення і за доставку. Тобто нам це зручно за рахунок того, що ми купили, автівка пливе, ми часть віддали, а часть віддаємо вже по прибуттю.
Тобто людина так само сплачує не відразу всю суму, і є термін розтермінування, да?
Так, для людини, якщо людина звернеться до нас замовити авто, так само, як происходить. Людина, наприклад, звертається до нас, ми, е, погоджуємо умови, е, по автомобілю, бюджет погоджуємо, і після цього людина спочатку сплачує всього шістсот доларів. Це страховочний депозит у ви-, е, випадку, якщо людина, е, ми купимо авто, людина від нього відмовиться. То це штрафні санкції аукціона шістсот доларів. От людина його одразу сплачує, щоб ми були впевнені, що, ну, у разі відмови ми не понесемо збитків.
Ще таке питання: на яких аукціонах купляєте частіше? Copart, Insurance?
І Менхейм. Е, дивіться, е, найбільшу частину ми все ж таки купляємо з Копарта, бо там, е, вибір більш більший автомобілів, ну і в принципі ціна. Але, ну скажімо так, деякі автомобілі все ж таки підшукуємо на всіх аукціонах. Буває таке, що і Insurance, і Менхейм виручає.
А, Може людина самостійно зайти на аукціон і придбати авто?
Людина теоретично вона може сама зареєструватись, зробити це, але за рахунок того, щоб купити один автомобіль, комісія аукціону буде більше, витрати по логістиці будуть більше, і всі витрати по розмитненню, по брокерських і так далі, вони будуть дорожче на одну машину. У нас за рахунок того, що ми веземо їх много, то буде це дешевше і, в принципі, для звичайної людини, що пригнати самостійно, що пригнати через нас, приблизно ціна буде та сама, через нас навіть трішки дешевше буде.
А скільки по часу пливе авто?
Дивіться, е, розкажу вам по етапах. Перший етап – це підбір автомобіля, умовно, з викупом займає від тижня до трьох тижнів, от приблизно підбір та покупка автомобіля на аукціоні. Потім приблизно тиждень е, ми забираємо автомобіль з аукціону, тиждень іде на погрузку автомобіля, і приблизно, якщо це ближній штат, е, наприклад, з Нью-Йорка випливає автомобіль на Клайпеду, то це десь приблизно місяць пливе. Е, якщо якийсь там дальній штат, Каліфорнія, Лос-Анджелес звідти, то в такому випадку від двох до трьох місяців, в залежності, знов таки ж, від якого міста з Америки забираємо і куди будемо його везти. Тобто в загальному машина пливе зі штатів, ближній штат приблизно два-два з половиною місяці в Україні, якщо дальній штат від трьох до чотирьох з половиною місяців, щоб вона потрапила в Україну. Це, це реальні сроки. Якщо вам будуть казати, хтось прижене за місяць, брехня.
Які найбільші ризики при покупці авто в США?
Ну дивіться, тут е, я вам поясню таким чином, що, е, знаєте, є е, прислів'я, що хто не ризикує, той не п'є шампанського. Тому, якщо в машині є якісь невидимі пошкодження, да, і умовно там, ну, удар, скажімо, такий, що неможливо прорахувати, да, там автомобіль не заводиться, в такому випадку е, ризик більший, але і економія може бути більша за счет цього ризику. Да. Наприклад, от давайте подивимось сюди, Fusion, да, був удар по крилу, машина не заводилась, але так як ми врахували те, що там які можуть бути пошкодження і за рахунок чого він не заводився, а він не заводився за рахунок ось цього блоку запобіжників. Да? Тобто от блок коштує сто доларів. Для звичайної людини це страшний удар, машина не заводиться. А для нас, так як ми розуміємось, питання завести автомобіль сто доларів. То стосовно вартості, наприклад, якщо пошкодження менші, то звісно, що економія буде, ну, менше. А якщо пошкодження більше, більший ризик, але більше можна і зеконо-, точніше, ну, зекономити, і буде гарна ціна на автомобіль.
Ну, а ви можете відразу клієнту прорахувати вже з ремонтом, яка вартість буде авто?
Дивіться, стосовно ремонту, так, ми можемо прорахувати, але поясню, як це робимо ми. Ми підбираємо автомобіль під бажання клієнта. Клієнт повинен розуміти, що він хоче, чи мінімальні пошкодження, чи більше зекономити, щоб автівка вийшла дешевше. І за рахунок цього кузовні роботи ми прораховуємо, як і розмитнення, сума в суму, але запчастини ми можемо тільки поверхнево порахувати, бо виходить так, що приїжджає автомобіль, є скриті запчастини, котрих ми не бачимо по аукціону, і за рахунок цього вирахувати ми їх не можемо.
Добре, таке питання. Як ви перевіряєте історію авто? Carfax чи, чи взагалі як?
Дивіться, чим, е, це дуже гарне питання стосовно перевірки авто. Чим нам подобається Америка? Тим, що ми можемо відслідкувати повну історію автомобіля, і за рахунок цього ми отримуємо якісний автомобіль. Наприклад, ми дивимося, що автомобіль виглядає гарно. Замовляємо Carfax, а ми бачимо, що його не обслуговували, він був в трьох Д Т П і десять власників. І, наприклад, він був в прокаті або в якомусь комерційному користуванні. І за рахунок цього ми одразу розуміємо якість автомобіля.
Добре, а ті машини, які є зараз у вас в наявності, ви можете показати?
В принципі, так, один варіант – це Ford Fusion двадцятий рік. Ми його купили на аукціоні за дві тисячі сімсот доларів. Друзі, ви тільки вдумайтесь, двадцятий рік, машина гібридна, свіжий автомобіль. дві тисячі сімсот ми його купили, і тут вже в Україні з розмитненням він став у вісім тисяч доларів. Це ну просто халява, як то кажуть. Риночна ціна на авторіа стартує двадцятий рік від шістнадцяти тисяч доларів. Ви розумієте, який зазор? Друзі, з останньої партії ось це четвертий автомобіль. Е, Toyota Camry, сімнадцятий рік, гібридна, е, з пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів, на максимальній комплектації, легкі пошкодження. Такий автомобіль у Києві з розмитненням став одинадцять тисяч доларів. Ціна на авторія приблизно, ну скажімо так, від шістнадцяти тисяч за сімнадцятий рік з легкими пошкодженнями. Дивіться, тут у нас крило рихтування, дверка рихтування, дверка нова заміна, крило заміна. Тут невеличкий об'єм по рихтуванню, приблизно плануємо саме ось це відрихтувати за один день. І саме головне по цій машинці – це ціла безпека, друзі. Багато запитів приходить від клієнтів переважно, щоб у автомобіля була ціла безпека. Тому ось автомобіль, максимальна комплектація, легкі пошкодження і саме головне ціла безпека. І в цьому автомобілі плюс два ключі приїхало. Це просто фантастична находка.
Так, друзі, це у нас другий автомобіль, котрий приїхав з останньої партії. Ford Fusion, двадцятий рік, комплектація S L, це кожа, люк, ну, майже максимальна, але трішечки не дотягує. Тут у нас дуже-дуже геть, геть погані пошкодження. Візуально це тотальна машина. Але знов таки ж, друзі, ми цю машину ризикнули, купили за дві тисячі чотириста доларів, друзі. В неї плюс, що вона майже максимальна комплектація, дуже малий пробіг, в неї шістдесят міль пробігу. Це, ну, умовно для нас це нова машина. І саме головне – пошкодження. Лонжерони на місці, все на місці. Тут так само треба просто перезібрати новими запчастинами і все. Але виглядає цей удар дуже погано, але за рахунок цього ми зробимо на такий автомобіль, буде дуже крута ціна. За двадцятий рік з ремонтом він вийде, ну блін, можна сказати, що копійки в такій комплектації і в такому стані. Так, з останньої партії цей Ford Fusion був перший. От він приїхав десь приблизно місяць тому, двадцятий рік. Ми замовили на нього Carfax, в нього був один власник. І вся історія обслуговування, людина не жаліла коштів в США, але зазвичай, ну, це дуже рідко так зустрічається, щоб така історія обслуговування була в цього автомобіля. В, у нього було пошкодження заднє ліве крило, котре ми планували під рихтовку. І ходімо покажу. Тобто удар був ось тут, ось це крило, крило було під рихтування. Але ми вирішили, знайшли за сто доларів отаку четвертину, замінили крило, пофарбували його під прибор. Тобто ось тут тільки є сліди, що ми тут щось робили, приборчик показує двойний окрас. І так само у отворі є в пройомі, е, сліди двойного окрасу. Тут у нас все зроблено було по заводу. І ось такий легесенький удар – це найчастіший запит всіх клієнтів, щоб легесенький удар, ціла безпека. І ось приклад такого автомобіля. Тобто, умовно, автомобіль був цілий, на ходу, з цілою безпекою, з історією обслуговування і з легким ударом. Ось ідеальний варіант. Все те, що шукають клієнти, от з Америки хочуть. Але такий варіант знайти доволі тяжко, але все ж таки все це можливо. Тому ось такий автомобіль ми купили в аукціоні за чотири тисячі сто доларів і привезли його сюди. З розмитненням він став приблизно десять тисяч там з копійками. З ремонтом він нам вийшов умовно одинадцять тисяч доларів, друзі. двадцятий рік, одинадцять тисяч доларів. Ви розумієте це? Машина свіжа, умовно, ми другі власники будемо і маємо за одинадцять тисяч доларів свіжу машину з легкими пошкодженнями. Бюджет такого автомобіля на авторія, ну, мінімум шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів. Але і за ці гроші на авторія, якщо подивитись Carfax, там будуть машини повністю тотальні. Тут ми маємо легкі пошкодження.
І найголовніше, що я хочу підвести ітог всього цього, якщо ви хочете замовити автомобіль і не знаєте, куди звернутися, ось вам є приклади, котрі наразі зараз можна приїхати навіть подивитися, як то кажуть, пощупати і розуміти, що ви за які гроші отримаєте. Плюс нашої компанії в тому, що ми замовляємо, ми доставляємо, замовляємо запчастини, ремонтуємо, поліруємо, миємо і віддаємо вам цей автомобіль вже в готовому вигляді, вашу мрію. Ви розділяєте купівлю автомобіля на декілька етапів. Перший етап – це покупка на аукціоні, другий етап – коли його привезли сюди, і третій етап – розрахунок за ремонт. Тому я думаю, що це зручно для всіх.